А, Ігоре, і щодо ситуації на фронті безпосередньо, якраз давай поговоримо про Авдіївку. Там ще є інформація, що туди перекинули третю десантно-штурмову бригаду, і так само вперше за два роки пішли на ротацію, пішли на ротацію хлопці, це сто десята окрема механізована бригада. Але Авдіївка залишається надзвичайно таким от гарячим місцем. Є офіційні зведення, так, тому що ворог не полишає спробу оточити Авдіївку, власне, <clears throat> за будь-яку ціну якнайшвидше захопити, крім Авдіївки ще Новомихайлівку і втрачені минулого літа території. Але безпосередньо Авдіївка, так, її хоч і не можна порівнювати з Бахмутом, але певною мірою у всіх виникають такі асоціації. А наскільки нам важливо втримати Авдіївку і якою ціною, якщо у ворога це просто стоїть символічно, да? Якщо не Донецьку і Луганську область, як максимум, да, захопити а, до символічної дати перевиборів Путіна в Росії, то Авдіївка має бути обов'язково захоплена.
Ну, давайте говорити відверто, трішечки уточню, не третю десантну штурмову, а третю окрему штурмову бригаду, яка працювала саме на напрямку на Бахмуті, наскільки я знаю, ну не всю бригаду, а лише деякі підрозділи.
Давай. Ось тут так. Угу. Бахмуті. Угу.
Тим не менше, це дійсно дало можливість провести ротацію окремих підрозділів сто десятої бригади, котрі на Авдіївському напрямку безперервно майже два роки знаходилися і вели оборонні бої. На що я звертаю увагу сьогодні? Якщо ми говоримо за сьогоднішній звіт Генерального штабу, то ми бачимо, що по всій лінії фронту, в принципі, тридцять п'ять атак на Авдіївському напрямку і ще десь до десятка атак на інших напрямках. Я пригадуючи минулорічні штурми Бахмута, там за добу порядка сто тридцять сто сорок атак було на лінії фронту, і ми розуміємо, що також і наступальний потенціал росіян виснажується, але є замічені певні резерви на Куп'янському напрямку, і ми про них вже чули. Богу дякувати, на цей раз наша розвідка не продрушляла, а завчасно повідомила. Зосередження до п'ятисот танків, сорок тисяч військовослужбовців – це те, що було повідомлено, а отже це досить серйозна загроза. Ця загроза мені на даний момент виглядає не меншою, ніж Авдіївський напрямок, хоча б з тієї історії, що росіяни можуть намагатися захопити Куп'янськ і після того в своїй так званій Конституції проголосити, що Харківська область теж та часть Російської Федерації, просто Харків временно контролюємий українськими військами. Десь так вони сьогодні говорять про Запоріжжя, десь так вони сьогодні говорять про Херсон. І я не здивуюсь, якщо саме це може стати таким подарунком захоплення там декількох населених пунктів на Харківщині для якоїсь там аля переможної реляції з боку російських пропагандистів. Що стосується Авдіївки, дійсно Ситуація дуже серйозна. На деяких ділянках до цієї логістичної артерії у росіян залишається декілька сотень метрів. Ну, скажімо так, наскільки буде виправданим перекидування штурмових загонів на ділянку Авдіївка, ми побачимо. Якщо це лише стабілізаційні заходи, а потім на місце штурмовиків зайдуть якісь відповідні підрозділи механізовані, і ті, які мають можливість прикривати ті чи інші напрямки, це одна історія. Якщо ми зараз просто туди посадимо штурмовиків стримувати наступи, ну це вийде орієнтовно як мікроскопом забивати цвяхи. Тому, звичайно, я на це не можу не реагувати. Але, знову ж таки, всі дії Генерального штабу, як би не було, що минулого року, що сьогодні, залежать від наявної чи відсутної кількості резервів. На це теж треба звертати увагу. Резерви формуються за рахунок чого? За рахунок мобілізації. А що в нас там з мобілізацією? А от там ще й кінь не валявся, якщо брати на сьогоднішній день. Бо навіть від прийняття закону до відповідних поповнень у військах, навченими, вмотивованими, вдягненими, взутими і озброєними, це досить великий проміжок часу. Тому в Генштаба сьогодні серйозні проблеми в тому контексті, що потрібно їх вирішувати. Але там, звичайно, мають трішечки більше інформації, ніж Ігор Лапін, тому маємо надію, що ситуація саме під контролем. Е, буквально ще одна теза по Авдіївському напрямку. Дуже серйозне загострення відбулося від того, що наше головне управління розвідки фактично, ну, скажімо так, прогавили, прогавили можливості росіян скористатися підземним тим тунелем, про який, в принципі, багато хто знав, але росіяни його розчистили, відкачали воду, скористалися і зайшли в тил нашим військам, які знаходились на оборонних рубежах, побудованих ще з чотирнадцятого року, а саме на північно-східному напрямку. Там серйозна також проблема. В деяких підрозділах відчувається також нехватка особового складу для проведення ротацій і оборонних заходів. Буквально недавно два квартали фактично росіяни віджали за рахунок того, що просто на позиціях не було наших захисників. А чому? Ті, що поранені, евакуювали, а нових не знайшлося. Ну, така історія, і ми мусимо ці т- т- квартали зараз або відбивати, або вибудовувати нову лінію оборони з врахуванням реалії на землі. Ну, десь так.
Ігоре, ми з тобою постійно піднімаємо тему оборонних укріплень, оборонних споруд безпосередньо з боку України. А можливо, десь три тижні тому була чи два тижні тому заява прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про те, що виділено гроші на оборонні спорудження в Україні на усіх напрямках. Так, натомість, яка в тебе з цього приводу інформація, особливо якщо ми говоримо про запорізький напрямок?
Ну, остання інформація, яка була, що там не состоялися якісь торги на Запорізькому напрямку і не вдалося залучити, ну, мається на увазі, не вдалося організувати питання е, закупки цих зубів дракона. Якщо не помиляюся, на питання йшла вісімдесят з лишнім мільйонів. Зараз є якісь пояснення очільника Запорізької області. Ну, ви знаєте, пояснень і причини ми можемо слухати довго, але я хочу наголосити, що держава Україна, згідно своїх зобов'язань перед захисниками, родичам загиблих виплачує п'ятнадцять мільйонів за одного загиблого. Я просто хочу звернути на це увагу. Отже, ціна п'яти солдатів або ціна врахування і врятування сотень солдатів. Це досить негативно від, відображається на морально-психологічному стані наших мешканців територій, які контролюються Україною, зокрема міста Запоріжжя. Ну, мені багато хто дзвонить, каже, то що квартиру пробувати міняти, продавати, чи що робити, чи вже виїжджати, або от Запоріжжя здадуть, чи не здадуть. Я хочу сказати, що ми, звичайно, будемо тримати свої рубежі. Там, де нема артилерії, будемо використовувати еф пі ві-дрони. Де не вистачить еф пі ві-дронів, будемо тримати своїми тілами згідно наказу. Але кількість тіл, вона не безмежна, і ми це розуміємо, і солдати це розуміють. Тому ця історія прикра. Буквально одну тезу мушу сказати стосовно оборонних рубежів біля Авдіївки. Е, значить, ті рубежі, які будуються, на, ну, я вважаю, в одному місці, те, що я знаю, дуже далеко. Е, це спричинює можливість росіянам переходити, готувати інші контрнаступальні дії, якщо Авдіївку буде втрачено, мається на увазі, я хочу уточнити, якщо, не дай Боже, але таке може статися. Слідуючою їхньою ціллю, як я собі бачу, буде Покровськ і логістична артерія Покровськ-Константинівка. Є загроза Часовому Яру, зараз вже всі про це починають говорити, росіяни також дістають своєю артилерією. Ну, саме головне на сьогоднішній день у росіян – це тотальна перевага в артилерії, не тільки в стволах, але безпосередньо в снарядах. Ну і плюс панування авіації і керовані авіаційні бомби п'ятисоткілограмові, якими сьогодні фактично рівняють з землею Авдіївський коксохім, так як вони в свій час рівняли з землею е, захисників Азовсталі. Ну, така історія.
І ще одне запитання. Раніше було зроблено висновок, аналітика заява, що у росіян зараз наступального потенціалу, да, зараз пік наступального потенціалу якраз вистачає, зарезервовано, скажімо так, на півтора-два місяці. А в Україні оборонного потенціалу на ці два місяці чи достатньо з огляду, власне, поки що на відсутність і уповільнення допомоги, да, основного нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів, ну і про брак боєприпасів, і людський мобілізаційний ресурс ми так само сюди додаємо, постійно про це говоримо.
На Цензорі, по-моєму, я сьогодні читав, на Авдіївський напрямок було направлено за січень місяць всього-навсього від держави двісті п'ятдесят штук одиниць еф пі ві дронів. Ну це не про що, це ні о чому. Ну от, якщо нема снарядів, ми можемо використовувати еф пі ві дронів. Питання, е, програма Зеленського «Мільйон дронів» в цьому році, вже січень закінчився, отже сто тисяч має бути у військах. Звичайно, знову ж таки, я вважаю, що це такий, знаєте, дуже файна обіцянка на тлі виступу перед журналістами, але цих сто тисяч сьогодні нема. Будуть дрони, будемо тримати. Не буде дрони, буде зменшуватись лінія фронту. Буде зменшуватись лінія фронту за рахунок чого? За рахунок зменшення території України. Ну це все взаємозв'язано. Якщо нема артилерії, треба посилювати е, виготовлення дронів відповідної якості, кількості для того, щоб ми мали хоч чимось тримати російський той потенціал, зокрема їхню техніку. Бо з солдатами ми ще можемо з укріплених районів, як то кажуть, вести війну. А проти снаряда, ну який би ти козак-характерник не був, але тому сто п'ятдесят другому калібру глибоко до одного місця. Характерник ти чи не характерник? Він просто прилітає і рівняє з землею. Ну, десь так.
<clears throat> Зрозуміли, почули, тобто двісті п'ятдесят штук на Авдіївський напрямок. Тут треба було б це співставити з інформацією від міністра Федорова, так, який очолює Мінцифри. Він сказав, що Україна вже обігнала Росію у виробництві дронів «Камікадзе», працює близько десяти підприємств державних, які фінансуються з державного бюджету. Ну, отаке. Ігор Лапін, дуже дякую, що знайшов час, включився, почули інформацію. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання.